Привіт!
Привіт.
Як вас звати?
Мене Олександра. А мен, а мене Тимур.
Скільки вам років?
Мені вісім. Мені шість з половиною.
Ого, які ви вже дорослі. А вам сподобалось? Чим ви займалися тут?
Рисовали.
А що ви малювали?
Я, я хлопчика, то, то що строїть замок. А я дівчинку, которая каталась.
Вам сподобалось?
Да.
А як ви любите? Ви дивитесь мультик «Ескімоска»?
Да.
Вам подобається?
Да.
А ваш